Російські війська розпочали новий наступ на Харківщині, проте українським силам оборони вдалося зупинити їхнє просування. Про це з міста Вовчанськ повідомив командир одного із підрозділів Зе Се У Денис Ярославський. Зе Се У вдалося зупинити наступ російських військ на Харківському фронті, але при цьому було втрачено частину державного кордону та деякі населені пункти, які раніше перебували під їх контролем. Спільними зусиллями дев'яносто другої, п'ятдесят сьомої бригад, "Кракена" та танкістів вдалося ліквідувати прориви в обороні та відновити контроль над ситуацією. Ярославський засудив дії окремих підрозділів, що залишили позиції та відступили. За це командування було усунуто, а за фактом ведеться розгляд. Командир розкритикував роботу відповідальних за зміцнення першої лінії оборони. Де ті, хто мав мінувати і зміцнювати? Хочу подивитися в очі тим, хто розкрадав гроші, заявив він. Водночас Ярославський висловив побоювання за долю Вовчанська, який може бути знищений російськими кабами. Без авіації ми не можемо захиститися. Ті, хто не дає нам літаки, фактично допомагають ворогові, заявив він. Незважаючи на труднощі, Зе Се У тримають фронт та ведуть бої за повернення втрачених позицій.